Які КВЕДи підходять взагалі для онлайн-торгівлі. І коротко про КВЕД, що це таке? КВЕД – це класифікатор видів економічної діяльності, тобто це вид діяльності, за якою ви маєте право працювати. На сьогоднішній день кількість кведів, які ви можете собі відкрити, вона не обмежена, але в загальному використовується від 1 до 6, до 8 кведів для того, щоб не перенавантажувати свої види діяльності. І дуже уважно необхідно ставитися безпосередньо до основного кведу, так як бажано, щоб основна діяльність, яку ви здійснюєте і від якої ви отримуєте ваші доходи, вона здійснювалася безпосередньо за основним кведом, так як податкова на це дуже сильно звертає увагу. Як змінити КВЕД? КВЕД можна змінити для ФОПа шляхом подання заявки через портал Дія. Це зараз дуже швидко відбувається. Сьогодні подали, на наступний день у вас кведи вже додалися. Або ж через Державну реєстраційну службу, через нотаріуса, це більш довгий шлях. Щодо ТОВ, на сьогодні, на жаль, можна тільки в офлайн режимі змінити кведи шляхом подання через державного реєстратора відповідних заяв на зміну кведів. Які ж кведи підходять безпосередньо для інтернет-магазинів та для онлайн-торгівлі? В першу чергу це кведи, що стосуються роздрібної торгівлі, це КВЕД 4791 і 4799. Це роздрібна торгівля, яка здійснюється через мережу інтернет, а також інші види роздрібної торгівлі поза межами магазинів. У разі, якщо ви плануєте або вже працюєте за моделлю дропшипінгу, є два варіанти роботи. Це за договором комісії. В такому випадку вам необхідні кведи 4719, це інші види роздрібної торгівлі, а також 4618 діяльність посередників, що спеціалізуються в торгівлі іншими товарами. Якщо ж ви обираєте модель роботи за агентським договором, тоді вам необхідний КВЕД 7320, це дослідження кон'юнктури ринку та виявлення громадської думки. Щодо дропшипінгу, договір комісії – це коли Ви отримуєте кошти за продаж, перераховуєте їх в повному обсязі на рахунок постачальника, і після чого на основі акту щомісяця або відповідно до зазначеного періоду ви отримаєте безпосередньо комісію від такого постачальника, тобто не маючи товарів в себе в наявності, а реалізуючи товари безпосередньо постачальника. Агентський договір – це співпраця, коли ви є агентом відповідного постачальника, гроші за відповідний товар отримує постачальник від покупця, а вже вам перераховує кошти виключно у розмірі вашої також агентської комісії за ваші дослідження у реалізації його товарів, тобто просування його товарів. Роздрібна торгівля – це коли ви маєте свій товар, ви його закупили, він у вас в наявності і безпосередньо продаж здійснюєте ви. Це якщо коротко по типам роботи і які кведи до них відносяться.